Усім привіт! Сьогодні у нас 3 жовтня 2023 року. Продовження теми ізоляції маток. Із даної сімейки я починав свою відеозйомку і далі я її продовжую. Що хочу показати в даному відео. Тоді я заізолював в ізоляторі Міленіна 16 маток. Це було 25 вересня. Пройшло 8 днів. І на даній сім'ї, повторюсь, з якої я починав відеозйомку, я хочу сам подивитися і вам показати, чи потягнули вони маточники після ізоляції матки, чи ні. І зараз разом з вами передивимося всі рамочки, чи немає ні на якій рамці маточників, або, можливо, і є. Поїхали. Зараз вже вечір, десь 5 година. Сім'я себе поводить спокійно, досить, не хвилюється, тобто бджоли спокійно себе поводять. І так, щоб відео не затягувати, я просто медові рамочки пересуну зараз в сторону. Тому що поки я ще гнізда не буду формувати, почекаю, доки повністю вийде розплід. А далі можна і зайнятися формуванням гнізд в даних сім'ях. Ось бачите, ще до розплоду ми не дійшли. Слідуюча рамочка теж медова. Йдемо далі. Так. На даній рамочці, скоріш за все, розплоду не було. Ось рамочка з ізолятором. Зараз я подивлюсь, чи є в ній маточка присутня.
Маточка є, тільки що побачив. Ну і зараз буде починатися ті рамки, які були з розплодом, тому що я ізолятор клав крайнім. Ось дивіться, рамочки з розплодом. Ось печатний розплід ще. Велика його доволі кількість. Ось така обсидка бджолами. Дивіться ще, скільки печатного розплоду не вийшло. Ось. Це тільки він весь виходить. Куча молодої бджоли буде. Ось дивіться. Маточників поки я не бачу. Ось слідуюча рамочка. Поки також не бачу маточників. Гніздо буде формуватися, коли вийде повністю розплід. Ось слідуюча рамочка. На ній також я не бачу маточників. Ось слідуюча, ну тут вже розплоду не буде, напевно, далі. Верніше не було. Ось дана сім'я. Зараз я її поверну всі рамочки в попереднє положення. Ось, дивіться, цих 4 рамочки я не переглядав, бо це медові. А ось ці, які з розплодом, вийшло їх до 5 рамочок. Я їх всі ось ці перегляну.
Значить так, якщо з цих 16 сімей десь буде маточники в якійсь сім'ї, я продовжу це відео і покажу, що є маточники. Якщо не буде, то на цьому завершимо це відео. Все, пока, дякую за перегляд.